Ні, не святкуємо.
А чому?
Та не на часі.
Нема настрою більше, так?
Нема настрою. Головне, щоб мир був, та й все.
Мабуть, ні.
Ні, а чому?
Ну, скажімо так, не на часі.
А з точки зору от самого свята, ви святкуєте, ну, бачите його більше як святом за боротьбу за права жінок, чи все ж таки свято про жіночність, красу і квіти?
Ну, напевно, та ні, напевно, за боротьбу.
Мені кажеться, це взагалі свято матері.
Да.
Теж не святкуєте, правильно? А ви?
На даний момент ні.
Війна йде.
Не на часі.
Да, не зараз.
Так що зараз особо не Новий год і не.
От як хлопці повертаються, тоді будемо святкувати. А поки не на часі.
Святкуєте 8 березня.
Да, звичайно.
Святкуєте як день чого?
Як жіночий день. Нас вітають, ми вітаємо. Одна одну.
Жінки і жінок, і так?
Дівчаток, бабусів, які ми вже бабусі самі.
Да, вообще-то, потому что у меня сын родился на 8 марта. Так у нас два праздника в одном.
Клас, у вас і сімейний, так? А як святкуєте, з чим асоціюється взагалі цей день?
Наверное, с весной. С добротой, с улыбкой, с женщиной. Ну, вот как-то так. Весна в основном.
Що з подарунків хотіли б отримувати? От що для вас переважно?
Наверное, ничего. Просто радостно, когда все вместе собираемся, и все. А подарунки сейчас, наверное, не актуальны. Война.
Ой, я работаю все это время. <laughs> Правда, у меня только работа, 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 работа.
А саме свято з чим асоціюється?
Ну, с цветами, с праздником, с женственностью, понятное дело.
Квіти обов'язково атрибут.
С весной. Ну, квіти, ну, дарю близким, там, маме, бабушке.
Добре, є якісь традиції, можливо, чи побажання, як ви хотіли б от відзначати?
Да особо каких-то прям вот рамок каких-то там, не знаю, нету такого прям, чтоб праздновать так. Ну, может, с семьей там.
Ну, конечно.
З чим асоціюється свято для вас?
Ассоциируется с весной, с пробуждением, с миром, который должен наступить. Вот такие чувства самые-самые приятные.
Може, є традиції якісь святкування?
Ну, вы знаете, я прихожу и гуляю в парке. Вот. Конечно, поздравляю всех своих друзей, родных, вот, с праздником. Возможно, хожу в гости.
Чи святкуєте 8 березня?
Так, святкуємо.
Як свято чого?
Ну, свято 8 березня в мене асоціація з мамою. Ну, мамин день. Маму вітаю з 8 березня. Соответственно, чоловік вітає мене, так як я мама, теж двоє дітей є. Ну і Так, і діти також вітають.
І діти вітають.
Доцю вітаю, і син вітає мене з Днем мами.
Угу. Зрозуміла. А ви?
У мене те ж саме. Тобто вітаю маму, бабусю, другу маму, чоловіка маму. І також у мене двоє діток, які мене теж вітають.
Угу. Класно. Є якісь побажання чи традиції, от, що ви щороку, можливо, робите, або щороку хотілося б робити?
Які побажання?
Купляємо подарунки, вітаємо.
Ну да, так. Квіти, подарунки це є, мабуть, традиція, ну, щороку.
Святкуєте 8 березня?
Так.
Так. А як плануєте святкувати?
Не знаю. Чоловік військовий, ми ВПО з Новогродівки, тому ми тут самі. Я чоловік, коли є як, хвилинка, там якийсь час вільний, він може приїхати додому. Ну, на зйомну квартиру. І син, все, утрьох. Більше Сімейне, так.
Сімейне свято.
Да.
Добре, а стосовно от самої символіки, от для вас 8 березня це
Жіночий, просто жіночий, як праздник. Жіноче свято.
Що по подарунках, можливо, є якісь хотілося б отримувати, чи якийсь...
Миру хотілося би. І повернення додому. Все, більше нічого.